Доброго дня, вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від компанії Felco під номером 211-40. В комплекті з сучкорізом іде чохол, яким закрита голова, і інструкція. В цій інструкції вказано, яким чином проводиться обслуговування, заточка сучкоріза, як проводити змащування його, перелік змінних деталей до нього. І важливий елемент є ключик в комплекті, яким можна розібрати і зібрати сучкоріз. Сучкорізи Felco 211 – це є досить нові моделі з лінійки сучкорізів Felco. Вони розроблені і запущені в серію в 2018 році. Це сучкорізи з великою вигнутою головою. За заявкою виробника діаметр обрізки цього сучкорізу до 35 мм, хоча на практиці він спокійно обрізає і 40 мм. Цей сучкоріз 211-40 є найменшим з лінійки сучкорізів 211, він є довжиною 40 см. Є ще моделі довжиною 50 і 60 см. Голова сучкоріза, або їх ще називають дворучними секаторами, виготовлена з високовуглецевої сталі, яка загартована за фірмовою технологією Felco. Усі елементи, які не проходять подвійну фрезеровку, мають темне оце покриття, яке захищає елементи сучкоріза від корозії. Форма леза і контрлеза є дуже вигнутою. Це дозволяє забезпечити так званий втягуючий ефект під час обрізки. Тобто такою формою леза гілку, навіть дуже тверду, набагато легше обрізати, ніж сучкорізом з прямою головою. Так само, як в секаторах, Felco контрлезо має фрезеровку, яка запобігає збиранню бруду на контрлезі і відводить бруд, що запобігає заклинюванню леза під час роботи. Так само, як в професійних секаторів Felco, осьовий гвинт виготовлений з мікрометричною гайкою, яка дозволяє дуже точно і надійно налаштувати, настроїти і найважливіше, швидко настроїти роботу сучкоріза. Руків'я сучкоріза виготовлено з алюмінію, причому сам профіль руків'я він є досить специфічним, тобто тут є додаткові ребра жорсткості, які роблять ці руків'я з одного боку дуже легкими, а з іншого боку надзвичайно міцними. Сучкоріз обладнаний великими амортизаторами, а кінці руків'я мають резинові накладки, які дуже комфортно лежать в руці. Цей сучкоріз належить до професійної лінійки, тому усі змінні деталі до нього можна окремо придбати. Лезо і контрлезо сучкоріза має 5 мм товщини. Зазначу, що більшість конкурентів має тонші ці елементи. Зараз ми вам покажемо, як можна легко зібрати і розібрати цей сучкоріз під час його обслуговування.
Сучкоріз Felco 211-40 можна придбати в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також можна це зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.